Кількість загиблих у Києві зросла до двадцяти трьох, понад п'ятдесят поранених. Рятувальна операція у Дарницькому районі завершена. Київ, Харків та Суми сьогодні у жалобі. Європа засуджує, але чи зупинять слова російські ракети? Трамп хоче швидкого кінця війни. Йому байдуже як. В Ем Зе Ес Туреччини озвучили нові територіальні вимоги Кремля, а у Є С пропонують створити буферну зону між Україною та Ер Еф. Чи прийнятні такі умови для України? Іловайськ одинадцять років по тому. Росія пообіцяла зелений коридор і розстріляла беззбройних. триста шістдесят шість убитих, сотні поранених. Сьогодні ми вшановуємо героїв, але коли ж покарають убивць? До двадцяти трьох зросла кількість загиблих у Києві після атаки двадцять восьмого серпня. Більшість у Дарницькому районі, де російська ракета поцілила у п'ятиповерховий будинок. Рятувально-пошукові роботи на місці удару тривали усю ніч і на цю мить завершені. Зараз триває розбір зруйнованих конструкцій. До нашого етеру приєднується речниця Де Ес Ен Ес України Світлана Водолага. Світлано, вітаємо вас. Доля ще вісьмох людей невідома, вони не виходять на зв'язок з рідними. Чи є ймовірність, що вони ще перебувають під завалами?
Вітаю, студія. Так, ви правильно сказали, що роботи у нас аварійно-пошукові завершені, тривають аварійно-відновлювальні роботи. І е, наразі саме на цій локації ми маємо, на жаль, двадцять дві людини, які загинули. Дійсно, ще е, восьмерих людей шукають родичі, але серед двадцяти двох загиблих у нас є ще чотири невпізнаних тіла. То, можливо, це чотири людини, яких і шукають родичі, вони саме і є. Тобто, ймовірно, ще чотири людини перебувають у розшуку. Але цими питаннями будуть вже займатися правоохоронці. Скажу лише впевнена, що під завалами вже немає нікого, тому і аварійно-пошукові роботи завершені. Ми вже нікого не шукаємо, тому що все розчищено і е, вірогідності того, що е, хтось там має перебувати у цьому будинку зруйнованому, немає. Але ми продовжуємо залишатися на місці і займаємося аварійно-відновлювальними роботами. То ми допомагаємо зараз мешканцям будинку потрапити безпечно у їхні помешкання, в які це можливо. Разом з правоохоронцями, разом з рятувальниками мешканці заходять у, по черзі у свої кімнати і забирають необхідні речі. Правоохоронці забезпечують випадки мародерства, а ми забезпечуємо саме безпеку громадян наших, щоб нічого не загрожувало. Ми розбираємо ще зруйновані конструкції, щоб в подальшому вони не обрушились. Окрім нас, тут працюють багато волонтерів, багато організацій, які допомагають. От зараз за моєю спиною ви можете побачити Також є організована робота штабу. Саме там знаходяться усі відповідні служби, які допомагають людям у будь-яких питаннях. Тобто тут і сервісний центр допомагає відновити документи, якщо вони знищені. Тут, якщо люди залишились без житла, вони звертаються до цього штабу, і штаб їм запропонує, де вони можуть тимчасово перебувати. І саме після того, як ми завершимо аварійно-відновлювальні роботи, ми залишаємо цей будинок, і вже органи місцевого самоврядування і саме цей штаб будуть приймати рішення що, щодо подальшої долі цього будинку. Буде працювати спеціальна комісія, яка буде визначати ступінь зруйнованості цього будинку, чи підлягає він відновленню, чи підлягає він повністю на знесення. Це вже буде після того, як ми покинемо, і ця комісія встановить.
Дякуємо вам, пані Світлана. Це була Світлана Водолага, речниця Де Ес Ен Ес Києва. У Дарницькому районі столиці вже закінчили рятувальну операцію, продовжують розбирати завали після російського удару напередодні. Сьогодні Київ, Харків та Суми у жалобі. Цієї ночі росіяни випустили по Україні понад шістдесят безпілотників, двоє загиблих і троє поранених у Дніпрі та області. Трамп розчарувався у Зеленському та Європі, бо хоче швидше закінчити війну і йому неважливо як. Про це пише видання The Atlantic. Тим часом в Ем Зе Ес Туреччини озвучили нові територіальні вимоги Кремля. Росіяни начебто хочуть контроль вже не над чотирма, а лише над двома регіонами України. А от в Є С теж виступають з новими ініціативами. Видання «Політіко» пише, пропонують створити сорокакілометрову буферну зону між Україною та Ер Еф, де могли би працювати миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. Про це, можливо, домовляться Зеленський і Путін. Проте вже зараз європейські лідери відкрито сумніваються, що це станеться.
Denn wir haben einige
У нас є низка завдань, які ми можемо вирішити лише спільно. На жаль, до них належить і триваюча війна Росії проти України.
Leider andauernde
Сьогодні ми мусимо знову повернутися до цього питання, зважаючи на те, що, очевидно, зустріч між президентом Зеленським і Путіним не відбудеться, всупереч домовленостям, досягнутим між президентом Трампом і Путіним минулого тижня, коли ми були разом у Вашингтоні.
Wir müssen uns mit diesem Thema heute erneut beschäftigen. Und dies vor dem Hintergrund der Tatsache, dass offensichtlich nicht zu einem Treffen zwischen Präsident Zelensky und Putin kommen wird, anders als es zwischen Präsident Trump und Präsident.
Америка продасть Україні понад три тисячі крилатих ракет великої дальності «Ерам» та боєприпаси, повідомляють Міноборони США. Вартість контракту – вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. У комплекті з ракетами будуть системи джі пі ес та і ен ес, контейнери, комплектуючі та запасні матеріали.
Також угода включає обслуговування та ремонт зброї, підготовку персоналу, інженерну та логістичну підтримку. Заплатять за контракт коштами, які для України виділили Данія, Норвегія та Нідерланди. Ракети «Ерам» мають дальність близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, швидкість сімсот кілометрів на годину. Вони стійкі до систем радіоелектронної боротьби і здатні вражати радіолокаційні станції, системи П П О та морські цілі. Атака на нафтопровід «Дружба». Угорщина відповіла. Командиру сил безпілотних систем Зе Ес У Роберту Мадяру Бровді заборонили в'їзд у країну. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, наголосивши, цитую, «Кожен, хто атакує нашу енергетичну безпеку або суверенітет, повинен очікувати наслідків». Мадяр, етнічний угорець, відповів у жорсткій формі. Йому байдуже на заборону. Самого Сіярто назвав танцюристом на кістках. Президент Зеленський назвав рішення угорського уряду обурливим і доручив Ем Зе Ес з'ясувати всі факти та реагувати відповідно. А очільник польського Ем Зе Ес Радослав Сікорський запросив Мадяра до Польщі, якщо Угорщина його не пускатиме. За словами дипломата, тоді як російські ракети атакують Київ, Угорщина забороняє в'їзд сміливому етнічному угорцю, який наважився боротися за свободу України. До двох зросла кількість загиблих військовослужбовців внаслідок вчорашнього удару росіян по кораблю Військово-морських сил України «Сімферополь». Окупанти атакували судно зі швидкохідного безекіпажного катера в гирлі річки Дунай. За словами речника Ем Ве Ес Зе Ес У, капітан другого рангу Дмитра Плетенчука, кілька військовослужбовців поранені. На місці інциденту ще тривають пошуково-рятувальні роботи. Корабель «Сімферополь» – це середній розвідувальний корабель Військово-морських сил України, побудований і спущений на воду в дві тисячі дев'ятнадцятому році. У Польщі розбився літак еф шістнадцять. Загинув відомий Україні пілот Мацей Краков'ян. Трагедія сталася у місті Радом, де відбувалася репетиція до міжнародного авіашоу. Захід був запланований на найближчі вихідні. На відеозаписах винищувач еф шістнадцять виконує маневри, а потім раптово втрачає висоту, врізається в землю та вибухає. Обставини катастрофи розслідують. Авіашоу в Радомі скасували. Майор Мацей Краков'ян був досвідченим пілотом, інструктором та командиром демонстраційної групи еф шістнадцять.
Oczywiście to, co najbardziej podoba się publiczności, to jak najniższe, jak najszybsze manewry, mieszanka tych szybkich, niskich przed nasza sfera nawiązania troszeczkę przypomina, może nie powiem, że jest taka sama.
Свої співчуття родині загиблого висловив президент України Володимир Зеленський, наголосивши, народ України поділяє скорботу польського суспільства.
З другого по четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у польському місті Карпач відбудеться тридцять четвертий економічний форум. Це одна з наймасштабніших економічних та політичних подій Центральної і Східної Європи. Цьогорічний форум відбудеться під гаслом «Час трансформації. Якою буде Європа майбутнього?». З нами на зв'язку Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики і учасник заходу. Вітаємо, Євгене. Чи повоєнні безпекові гарантії для України, якими вони мають бути, на вашу думку?
Вітаю. Я думаю, що у Карпачі ця тема обов'язково прозвучить, але я в цих питаннях скептик, тому що з одного боку економічний форум в Карпачі – це дійсно масштабна подія, але це насамперед обмін думками, який не носитиме директивного характеру. Тобто там, я впевнений, знову буде друга за величиною українська делегація після польської, знову будуть і глибокі обговорення, гострі дискусії, але все ж таки це, ну, місце, місце для дискусій. А зараз нам потрібні прямі директивні дії, на які, на жаль, помітний дефіцит на сьогоднішній момент.
А прем'єрка Італії Мелоні заявила про легку форму е, НАТО для України. На вашу думку, це для України прийнятний варіант?
Ви знаєте, я можу уявити бізнес-стиль в одязі жінки, чи вечірню сукню, чи спортивну, але легку форму альянсу, якому вже сімдесят шість років, мені поки що уявити складно. Це означає, що ми зможемо одягати тільки парадний мундир, а не польовий камуфляж? Я е, розумію всі ці пошуки, але вони насправді не матимуть, я думаю, ніякого, ніякого змісту.
Дякуємо за відповіді. Дякуємо Євгенові. На зв'язку зі студією був виконавчий директор Інституту світової політики Євген Магда. двадцять дев'ятого серпня Україна вшановує полеглих захисників. У цей день одинадцять років тому беззбройних українських військових розстріляли, коли вони так званим «зеленим коридором» виходили з оточеного Іловайська на Донеччині. Гарантом безпеки для них тоді мала бути Росія, але вкотре не дотримала обіцянки. Інна Білак продовжить.
четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого українські військові отримали завдання розвідати сили, що утримують Іловайськ. Це місто за сорок кілометрів від Донецька, важливий транспортний вузол. Військові сподівалися, що відіб'ють його у ворога і відріжуть постачання зброї і живої сили до окупованого Донецька.
Важкі бої за місто тривали майже місяць. Українським силам вдалося взяти під контроль третину міста. двадцять четвертого серпня на підкріплення бойовиків прийшли регулярні війська Р Ф. Вони прорвалися через кордон України і взяли Іловайськ у подвійне кільце. Керівництво антитерористичної операції намагалося домовитися про вихід з оточення. Росія обіцяла гарантувати безпеку за умови, що українці будуть без зброї. Обіцянки не дотрималися. двадцять дев'ятого серпня українських військових, які виходили з оточення, почали розстрілювати.
Нам обіцяли, що якщо ви складете зброю, по вам ніхто не буде стріляти. Ні один двадцять дев'ятого серпня не склав зброю. Всі пішли прориватися з боєм. Це великі українці. І ті, хто загинули, їм честь.
триста шістдесят шість вбитих, чотириста двадцять дев'ять поранених, вісімдесят чотири зниклих безвісти. Це офіційні дані Генпрокуратури. Під Іловайськом Україна зазнала найбільших втрат за часів антитерористичної операції. І ці цифри можуть бути неостаточними. четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого для розслідування Іловайського оточення Верховна Рада України створила тимчасову слідчу комісію, а Генпрокуратура відкрила кримінальну справу за фактом злочину. Провадження містить триста томів, понад сімдесят з них засекречені. Розслідування провадять за двома напрямками – вторгнення російської армії, вбивство українських військових та перевірка недбалого ставлення до служби військових керівників АТО. дві тисячі двадцятого року Офіс генпрокурора оприлюднює звіт, в якому називає єдиною причиною загибелі військових під Іловайськом російську агресію. Слідчі наголошують, що співвідношення сил було нерівним. Після того, як Кремль відправив кадрових військових на підтримку бойовиків, співвідношення було таким: військових – один до вісімнадцяти, танків – один до одинадцяти, бронетехніки – один до шістнадцяти, градів – один до двадцяти чотирьох. Загалом у кримінальній справі фігурують близько сотні осіб. Докази злочинів Росії в Іловайську Україна передала до Міжнародного кримінального суду. Рідні вбитих та військових не один раз публічно вимагали справедливого розслідування, зокрема і притягнення до відповідальності колишніх українських чиновників. Але деякі росіяни покарання таки отримали. Навесні дві тисячі двадцять другого під Києвом розгромили загарбників триста тридцять першого парашутно-десантного Костромського полку Збройних сил Р Ф. За даними Радіо Свобода, саме вони розстрілювали українських військових в Іловайську. А в березні дві тисячі двадцять третього за офіційною версією нібито застрелився один із російських командирів, який віддавав накази в Іловайську, підполковник Дмитро Лисицький. Інна Білак, SLAWA TV.
Так виглядає інформаційна п'ятниця очима журналістів SLAWA TV. Отож, передаю слово колегам. Далі в нашому етері якісна аналітика в українському фокусі. Юлія Єршова та Марек Сіран з провідними експертами говоритимуть про таке.
Вето польського президента на закон про допомогу Україні, холодний душ для відносин з Києвом чи сигнал польському електорату. Аналізуємо разом з Єжи Вуйциком, колишнім заступником головного редактора газети «Виборча». Санкції, мита і обіцянки закрити небо. Чи стане це справжнім важелем проти Кремля? І яка роль у цій грі Польщі та Європи? Інтерв'ю з екс-послом С Ш А в Україні Вільямом Тейлором. Гарантії безпеки, буферна зона та нові санкції. Обіцянок багато, але чи стане це реальним захистом для України? Про це говоримо з Мартою Прохвіч-Язовською, експерткою Європейської ради з міжнародних відносин. Про все це вже за кілька хвилин в українському фокусі.